Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі чудові троянди з масляного крему. Але для початку приготуємо сам крем. І для нього нам знадобляться такі інгредієнти: вершкове масло, цукрова пудра, молоко та ванільний цукор. Вершкове масло збиваємо міксером до побіління. Температура масла повинна бути 21-22 градуси. При збиванні не забувайте збирати масло з стінок для того, щоб не залишилося жовтизни. Коли масло вже добре побіліє, додаємо цукрову пудру по 2 столових ложки і продовжуємо збивати. Ароматизатор можна додати любий по бажанні і в самому кінці додаємо молоко. Молоко повинно бути кімнатної температури. Його ми додаємо для того, щоб зробити крем ще більш повітряним та ніжним. І в результаті виходить ось такий стабільний крем. Він дуже повітряний, ніжний і смачний. І ось такі трояндочки можна зробити з цього крему. Квіти з такого крему можна і заморожувати. Ось мої троянди були заморожені, я їх вийняла і з ними нічого, як бачите, не сталося. Вони тримають гарну форму. Крем фарбуємо потрібні нам барвники. За основу я завжди беру маршмеллоу. Мені так більш подобається відсаджувати квіти. На мій погляд, це і розхід менший крему, торт легший виходить, і такі квіти смачніші просто. Перепробувавши багато видів кремів, хочу вам сказати, що цей крем є самим ідеальним для виготовлення квітів. Він дуже гарно тримає форму, добре переносить жару. Квіти з таким кремом виходять дуже рельєфні, тримають добре форму і, на мій погляд, вони виглядають дійсно як живі. Надіюсь, відео було корисним. Якщо так, поставте, будь ласка, пальчик вверх, мені буде дуже приємно. Ну а я з вами прощаюсь.